Смертельна пожежа у Калуші. Вогонь забрав життя двох мешканців. 13 лютого вдосвіта на лінію 101 надійшов виклик про задимлення в одній із квартир дев'ятиповерхівки. Рятувальники, які прибули на місце, ліквідували займання домашніх речей на площі 20 квадратних метрів. Проте виявили тіла без ознак життя жінки 1949 року народження та чоловіка 1987 року народження. Подробиці трагічної пожежі розповість представниця ДСНС області.
За попередньою інформацією, це мати та син. Також рятувальниками було евакуйовано на свіже повітря п'ятьох мешканців будинку. На місці події працює офіцер-рятувальник громади та правоохоронці з метою встановлення всіх обставин даної події. До ліквідації даної пожежі було залучено 11 рятувальників та 4 одиниці техніки. Рятувальники Прикарпаття вкотре закликають мешканців області дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті, у разі виникнення небезпечної ситуації не зволікати і терміново телефонувати за номером 101.